Відкрила для себе неймовірне місце. Усього за шістдесят кілометрів від Києва на правому березі знаходиться ця прекрасна локація.
Угадайте, де я? Це за Києвом, Обухівський район, село Витачів, за Трипіллям. Подивіться, такий, я бачила в інстаграмі. Я побачила оцю церкву, побачила ось цей млин. І думаю, чого таке місце, вроді й недалеко від Києва, шістдесят кілометрів, чого туди ніхто не їздить. В общем, їхати сюди важко, дорога то вгору, то вниз, то вузька, то ще якась. Але ж, але ж дивіться, це найкращий вид на Дніпро. Господи, на голові дурдом. Дуже гарно. Тут ще і дівіч, і дівич гора тут є, але зразу кажу, що залізти ви туди, ну, заїхати туди нереально, там вузька вуличка в одну машину, звивиста, парковки як такої немає. Зараз грязюка, ви бачите? В общем, запаркуватись ви нормально не зможете. А от сюди, в оцей Витачів, ну дуже гарно. Я ось в оцю церкву хочу піти. І, звісно ж, хочу попробувати булочки в оцьому ж млині. Це ж млин. Там суперпекарня. В общем, оце в мене був такий план, бо завжди я в Києві їжджу отуди по Житомирському шосе на Житомир, а на Обухів ніколи не їздила. Це ж дорога на Трахтемирівський півострів. В общем, тут самі главні красоти. Ви подивіться. Тут дуже гарно. Але це правий берег, дуже високий. Чого він не популярний, я не знаю. Боже, а ось стежечка за мною. Це ж гулять і гулять, гулять і гулять. Щас. О, дуже гарний, в принципі, міг би бути елітний райончик. Може, він і є такий. Дуже гарно. Йдемо у церкву, гляньте.
Побудовано в дев'яносто першому, відреставровано в сьомому.
А взагалі треба користуватися інтернетом. Інформації про це місце тут повно. І фотографії, де багато людей, і багато подій також повно. Цей родинний бізнес почався під час вторгнення уже. Родина вирішила, що потрібно пекти хліб. Ото така була у них духовна потреба і, до речі, дуже раціональна потреба, бо ніхто не знав, чим війна може закінчитись. І от була можливість, то родина вирішила випікати хліб на дровах. На щастя, зараз цей хліб, я вже його спробувала, до речі, він уже для задоволення випікається, а тоді це була от просто, а раптом щось, то має бути хліб.
Ось я не можу набігатись по цьому пагорбу. Я б спустилася і вниз, просто що грязюка було мокро і був ризик спуститись і не піднятися назад. Але місце просто вау, не очікувала.
Мабуть, найкращий вид на Дніпро із тих, що я тільки бачила на Київщині. Хопа! Прекрасне місце для прогулянки улітку.
Але ходіть тут обережно, тут не тільки стежинки вниз є, тут можна і скотитися вниз. Ось урвище. Все, ідемо уже по хлібчик. Надивилась в інстаграмі, тут такий хліб має бути супер. Всередині дуже атмосферно, але знімати багато я не могла, тому що ну, це все-таки приватна власність. Але побачити це треба, люди, просто подивіться. І ось я радісна з хлібчиком, здобиччю йду додому.